Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Гоже, чудо іконою нерукотворною, що Бог чудом створив, ані біля Хреста Кобзаря Франківську. І кажем щиро ми: прийди, Христе, прийди.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Скоріше Боже пришестя, особлива проща моя була від Хреста Кобзаря до сонячного Хреста, що бачите ви. До Страсного Хреста України, Хреста Каменяра, за скоріше Боже пришестя. Та слово своє хочу сказати від сонячного Хреста. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Слава з Богом! Вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська, третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бог дав особливе чудо сяйва двох тополь.
Постать Матінки Божої, Тополя і постать, де Ісус у бік села Лисець, Ісус на тополі явлений, і Матінка Божа на тополі в бік села Вовчинець. Е, видно, що вони сіяють. Розумієте, я підходжу от ближче. І дивіться, дивіться, яке чудо. Боже благодать сходить люди. Це не є сонячний ефект, тому що сонечко на мене, бачите, теж сіяє, от уже ближче, вже ближче, і бачимо, тоді е, пропадає це сяйво.
Вже подумати, що це сонячний ефект.
Навколо мене дерева як звичайні. А ці дві тополі особливо славні. Ось нарешті вже сяйво пройшло, але бачите, що видно Пречисту Матінку Божу і Ісуса Благословляючого. Саме З боку того, що є південь Ісус, а з боку півночі сходу сонця є Матінка Божа. Тож, хай ласка Божа нам допоможе більше, дорогі мої, всім тим, які люди Божі. Ну, а ті, які потвори злі, хай від сонячної сили Бога нашого, непереможного Ісуса Христа, позникають, як ті сніги навесні, що ви пам'ятаєте, що у травні був особливий знак саме третього числа, особливі сніги, навіть мороз, але до свята Юрія Старого, до шостого числа все ще зло. Це особливий знак, можливо, є і про те, що буде саме після шостого числа, чи то липня, чи то серпня, чи то вересня, чи аж жовтня. Сьоме число жовтня – це свято Вервиці, нагадаю вам я. Давнє славні, що сотні років Матінка Божа казала, особливо моліться в цей день, сьомого жовтня і щодня, звісно, але саме що сьомого жовтня має народитись той, який антихрист буде, всесвітній правитель, який схитрує, явить лже Бога, який буде говорити за нього, що він нібито неймовірний чоловік, унікальний. Перед тим може зробити так, що він нібито здохне, Путін, а потім воскресне, нібито як молодий. Насправді будуть діяти його двійники, дурисвіти, а він старий, одноокий, бридкий, буде ними керувати, тими, що бісові діти. Особливо цей план він хоче вчинити і допомагають йому злі люди та несвідомі ті, які задурені на землі. Саме до свого сімдесятип'ятиріччя, яке саме сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року має бути. Те, що Путін родився саме в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, а не п'ятдесят другому році, подивіться, совісно є відео Григорія Омельченка, славного генерала, героя України. Дай йому Боже здоров'я і всім тим, хто з ним і з нами, нашими козаками, з мережою капеланів ОУН, УПА, У Г В Р, З С У. Віримо, що Бог з нами, Бог поможе нам виграти проти всякої нечисті війни. Ви бачите, знову сіяє тополя Ісуса Христа, особливо тополя Пречистої Матінки Божої. І сказано було Ісусом і Матінку Божою, що в найважчий час бережіть це відео, ви побачите Бога і Божу Матір саме такими, якими Бог дав мені їх сфотографувати у дві тисячі п'ятнадцятому році, в суботу, чотирнадцятого лютого, коли Бог сказав, що попереду особливе свято Стрітення, саме п'ятнадцятого числа, що ви знаєте, на жаль, два роки, як його перенесли.
І зрадили наш давній календар єпископи У Г К Ц і П Ц У, не виконавши заповідь святу наших попередників, їхніх, <clears throat> наших славних єпископів, зокрема по У Г К Ц, я буду казати, є послання і Андрея Шептицького за це, і Йосипа Сліпого. І <clears throat> в тій ситуації хай Бог прощає і їх, всіх людей своїх більше, але простить Бог, коли буде покаяння, коли буде покута, сила збагнути гріхи свої, сказати про це привселюдно. І ще є шанс нашим єпископам і священникам У Г К Ц і П Ц У установу нерозумну відмінити і пам'ятати, що сказали це зробити Бог і Божа Мати, що коли вони прийдуть, то саме <clears throat> змінять той всесвітній календар, за яким весь світ живе, масонський, на календар давній, який шанували особливо християни до тої реформи календаря до тисяча п'ятсот вісімдесят другого року, нагадаю вам я, що саме в жовтні була. Тож тримайтесь, дорогі мої, все більше вірі, любові, надії, і хай Бог вам поможе і благословить силою Христа, сонячного, явленого, що його навіть не видно, ви бачите, яке чудо велике. <clears throat> І силою благодатей тополі цих, на яких є зяви постатей Бога Ісуса нашого і Божої Матінки, та силою Вервиці Святої і всього того, що від Бога нашого Пресвятого, і оборонить від всякої нечисті злої. На віки вічні все більше. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Бог показує особливі знаки свої. Ось уже зараз то сяйво менше є. Після зяви Бога, Божої Матінки, після їхнього слова, що попереду найважчі дні, і молодці будуть ті, які залишаться в меншості, люди Божі, які дочекаються пришестя правдивого Бога, синьоокого Русу Ісуса, і будуть протидіяти тим людям, які задурені будуть чорнооким, чорноволосим уже Христом, кого вночі мають явити, ймовірно, на <clears throat> неділю, на шосте або на сьоме число, на Івана <clears throat> Хрестителя, давнє свято Різдва. Зробити і в наступні тижні, поживемо, побачимо, дорогі мої, це плани сатани, Бог їх відтягує. Вони мали здійснити ще
Понад п'ятнадцять років тому назад. Але Бог дав час для того, щоб люди усвідомили пророцтво УПА святі, хоча, на жаль, це зробила дуже мала кількість людей з нашої Богом даної української землі і з діаспори та наші друзі з інших націй світу. Про це і в Біблії попередження є, що, на жаль, воно так буде.
Пам'ятайте це, особливо боріться, боріться проти зла, кожен як може. А також пам'ятайте, що <clears throat> найважчий час Бог саме в четвер має прийти до нас.
Що ви діти світла, правди і добра, і світло неминуче переможе усіх тих істот темряви, брехні і зла. І це особливий знак, якого не було за всю історію моєї молитви біля сонячного хреста, а там я побував понад тисячу раз. Травня дві тисячі дев'ятого року, із року сторіччя Степана Бандери, коли цей хрест був встановлений на місці, де були вбиті, розстріляні і сталінцями, і гітлерівцями наші патріоти, де були знайдені останки близько трьохсот з них, але Матір Божа сказала, що там ще є багато сотень тих, які справжні наші герої.
І
І молитва на цьому місці особливо помічна і помічна на тих місцях, де є інші чудотворні хрести, особливо де Страсний хрест України, нагадаю вам я, якого найлегше знайти, в той бік Бог дав особливе таке знамення вранці, веселкове. Хоча були певні страсті, в тому дні, дасть Бог, завтра розповім вам про те, дорогі мої. І пам'ятайте, що все те зло, що все більше в світі виросло, може бути зупинене тільки Богом і Божими людьми. І постарайтеся, щоб серед тих Божих людей були ви. Тому що Бог дає випробування ті, щоб ви показали, чи ви все більш Христові Божі, чи є навпаки ті, які все більш бісові діти. Ну і в нас посуха страшна, що ви бачите від мітку, де була вода, рівень води упав там поруч сонячного хреста УПА на пів метра майже. Загуглити, подивитися новини Франківська, що в дві тисячі дев'ятому році два місяці не було доща, саме в березні-квітні, а дощ почався саме п'ятого травня, коли сонячний хрест УПА був встановлений. А о п'ятій годині ввечері, коли бетон трошки підсох уже від тої спеки, пішов дощ. Попри всі свої клопоти, молився і водночас підбивав квіти біля сонячного хреста. І ви бачите, що з часом він почав виглядати так, що я вам показав. І хочу вам нагадати, що в вчорашньому дні ми серед добрих створінь у світі пошанували тих, яких називають найвіднішими друзями зі всіх істот у світі. І роки життя я є щасливіший трошки. І бажаю вам такого щастя, люди, маленького, пухнастого, чи може меншого, чи більшого, ніж ця собачка хорошка, яку, нагадаю вам я, пречиста Божа Мати, Пресвятий Бог, навіть показали хмаринкою в небі перед тим.
Друзі моєї сім'ї, які виїжджали за кордон, подарували її.
Також вона була в видіннях, в пророчих снах, і Бог мені дав недавно знову таки сон, як я у час перемоги України з Богом, своїми рідними, друзями і воскреслими, безсмертними, я бачив і трошка, і собачку цю хорошку.
Е, ну, собачка хорошка. Купається в нашому озері. третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвер маємо. І дякуємо Богу за гарну погоду, але просимо, як воля Божа, дати трохи дощику нам, Божим людям, би був добрий врожай в наш край. І все те, що має бути добре, і все те з нашими воїнами, козаками, особливо з фронтовиками, з їхніми рідними, близькими, всіма людями Божими. Хай за молитвами Пречистої Богородиці всіх святих Господь допоможе. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, на все святе і Боже. Благослови нас сонячно, Христо Боже. І скоріше, явно славно, в четвер, сонячно воскреслими героями, з великим кобзарем прийди. От, от красуня. Красуня прийшла. Все класно. Дякувати Богу. І З С У, хай Бог поможе нам і всім людям своїм. Та створінням добрим Божим, ті, що злі з антихристом Путіном, хай пощезають з нашої Богом даної священної землі. На віки вічні. Амінь. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріше закінчилась війна, щоб скоріше Україна перемогла, щоб скоріше прийшла воскресна пора.
Рідний край, захоплений ордою, що нищить все на цій святій землі. Не захистить ніхто, крім нас з тобою. Збирайтесь в бій, дорослі й малі. Забутий світом, зраджений синами, що в вишиванках кров з народу п'ють. Обвішались медалями Чинами за безцінь свою землю продають. Ще забуяє по весні калина, як синьо-жовтий прапор підіймем. Воскресне із руїни Україна, всіх ворогів ми спалимо вогнем.
Благослови вас, Боже, на все святе і Боже, дорогі знані, незнані браття і сестри во Христі. Тримаймось, слава Україні!